Усім привіт, друзі! Сьогодні дуже потужний день, день весняного рівноденства. Всі про цей день говорять, він дуже мощний такий день, сильний, потужний енергетично. І я думала собі, чи відчуваю я, що цей день такий сильний? Да, я це чую від інших, але чи я сама це відчуваю? Якось я зразу не дуже зрозуміла. А потім почала робити практики, щоб очиститись, наповнитись. І дійсно, знаєте, почала взаємодіяти з стихіями, і дійсно таке відчуття, що наче як дуже потужно все відбувається, прям відчуття в тілі появились, картинки пішли. Тобто, дійсно, цей день, він більш потужний, як звичайний день. Тобто, дуже добре було б зробити певні практики, прості, які допоможуть вам очиститись, наповнитися потужною енергією, всім тим, що ви хочете змінити в своєму житті. Щось там забрати, щось додати і так далі, і так далі. Що я хотіла б порадити? Саме перше, подякуйте. Тобто це практика вдячності. Закрийте очі, якщо так зручніше вам, якщо можна відкритими, але просто коли ти закриваєш очі, ти наче входиш в себе всередину, заспокоюєшся і починаєш дякувати. Дякувати собі за те, що ти є, своєму тілу. Прямо проговорювати: я дякую своїм ручкам за те, що вони все роблять і вони в мене є. Я дякую своїм ножкам за те, що вони ходять і ведуть мене туди, куди я хочу, йдуть туди, куди я хочу. Я дякую своїм очам, які бачать, вухам, які чують, рот, який вміє говорити, їсти і так далі, своєму волоссю, своїм всім внутрішнім органам. Ви просто дякуєте всьому тілу, тому що ми приходимо в наше тіло, ми заходимо в наше тіло, з'являючись в цьому світі, на цій планеті, і ми виходимо з нашого тіла, залишаємо його. Не воно нас залишає, а ми його залишаємо. Тільки вдумайтесь в ці слова. Тобто все життя нам тіло служить вірою і правдою. Подякуйте йому. Це дуже важливо. Наповніть своє тіло енергією життя, любові, радості. Як це зробити?
Коли у вас закриті очі, уявіть, що ваші ноги наче потопають в ядро саме землі. От прямо туди так представте собі, що ваші ноги погружаються в землю. І ви просите матінку землю забрати з вас весь негатив. Забрати з вас цей негатив і наповнити вас потужною енергією здоров'я. Попросіть. Подякуйте і попросіть те, що ви хочете щось оздоровити. Відчуйте, як ця енергія просто піднімається по вашому тілу, наповнює все ваше тіло, заповнює все ваше тіло. Навіть виходить через макушку голови, аж виплескується ця енергія, тобто, що ви наповнились нею. Всім-всім тим, чим ви хочете наповнитись. Ви можете це проговорити. Дуже ще було б доречно, звичайно, це краще зробити з провідником, буде більш потужніший результат. Але коли є сильна віра і хотіти щось змінити в своєму житті, то ця віра вам дасть потужний результат. От уявіть ще зверху поток світла, світла Творця. І от уявіть, що це світло входить в вашу голову і висвітлює, і забирає все негативне, і наповнює вас також потоком енергії, любові, вдячності, здоров'я, всього того, що ви хочете. Просто проговоріться, зробіть таку практику. І ви відчуєте легкість, вона відчувається зразу ж. Побудьте в цьому стані, поговоріть з собою, що вас не влаштовує на даний час, чого ви хотіли б позбавитись, що б ви хотіли мати в своєму житті. Я зараз говорю не з точки матеріальної, ну, це теж важливо, але от більш з того, що ваша душа, от що у вас там болить, що ви хочете зцілити, що ви хочете, щоб з вас вийшло, що ви хочете нове запустити в своє тіло. Радість, розуміння, спокій, баланс. Подумайте. Побудьте наодинці з собою, зануртесь всередину себе і просто поговоріть. І сьогодні такий день, що навіть якщо хто не займався будь-якими практиками, подібними медитаціями, ви відчуєте, ну ви не можете не відчути, якщо ви розслабитесь. Ви обов'язково відчуєте, бо сьогодні потужний день. І якби всі взаємодіють, все те, що нас оточує, все взаємодіє з людиною і готова їй допомогти, якщо людина виявляє намір, свободу волі. І результат обов'язково буде. Просто очиститися. В цей день треба очистити себе, очистити простір, наповнитися і йти своєю дорогою. Дякую всім, гарного дня.